Будемо триматися разом і завдяки нашим героям, які живуть у нас у Вінниці, зокрема, одна із таких героїнь – це наша гостя, це Юлія Вотчер, президент громадської організації «Мольфар». Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Зі святом вас, перш за все, з Днем Незалежності України.
І вас всіх зі святом.
Скажіть, що для вас незалежність?
Для мене незалежність, якщо дозволите, я трошки здаля. Розумні батьки, коли народжують дитину і виховують її, вони не дозволять собі сказати «роби так, тому що я тобі сказав». Вони зазвичай переконують, а потім дають вибір. Так от, якщо таких дітей буде багато і будуть зростати з шаленим бажанням, з потребою робити вибір в своєму житті, в професії, в якихось діях, ну тоді в Україні буде легко дуже швидко розвиватися. І для мене особисто незалежність – це відповідальність за свій вибір, це вибір, де, з ким, як, коли, щоб ніхто нам в розмірі держави не диктував, як нам жити. Оце саме головне.
Ми маємо право робити вибір, і ми це доказали в чотирнадцятому році під час Революції Гідності. І тоді, коли перші добровольці зробили вибір піти на фронт, захищати нашу батьківщину від вторгнення, від окупації в тому числі, і роблять зараз це, продовжують зараз це робити. Юлія Луківна, ви не так давно повернулися з передової, ви спілкувалися з хлопцями, які там знаходяться на нульовій лінії, які називають. З, яки, з, з чим приїхали звідти? Розкажіть, будь ласка.
З переліком завдань, які треба швидко виконати, бо дуже швидко треба <laughs> повертатися назад.
З яким...
Нам зараз має надійти чергова партія автомобілів, їх доведуть до пуття і знову туди. А чим наповнити те автомобіль, це якраз це завдання, з чим я собі думаю, що це <laughs> треба зараз, як вкрутитися, щоб автівки не їхали туди пусті.
Який настрій у наших героїв там?
Настрій. <clears throat> Ну, сказати бойовий – це нічого не сказати, тому що вони на передній лінії, в них іншого настрою бути не може. Вони єдине що, єдине що, і це в кожному, власне, і такому, в такій розмові, коли сам на сам, вони весь час говорять, що нам треба допомога, ми втомлені, ми виснажені, втрачається пильність, втрачаються фізичні ресурси, і все важче стає. Робіть щось так, щоб було поповнення. Ну, от, а те, що вони не здадуться, те, що вони не відступлять по міру того, як у них буде чим воювати. Не як, а чим. От зараз, до речі, ця війна, вона не стрілкова зброя використовується. Я як там була, так там на передній лінії там дуже багато таких заглиблень, де можна пережити, перебути, да, тому що ну, це не передбачувано і не прогнозовано.
Артобстріл.
А зброєю вони весь час ходять, звичайно, зброєю, так це тільки для того, щоб якщо Д Р Г прийдуть, то щоб їм дати відсіч. Але зараз оцієї зброї треба більше, більше і більше, саме так, щоб ми могли їм дати відсіч.
Саме дальню відстані.
І я хочу сказати, що це ну, взагалі воно на, неприродньо, щоб тішитися тому, що десь там вмирають люди. Але, е, знаєте, коли дві години безперервного було з нашого боку обстрілу, одна е, зброя замовкає, тут же включається інша зброя. Ну, при всій своїй гуманітарності е, професії, які в мене були за життя, е, ну, соромно сказати, я дуже раділа того, що їх там крошать. Е, це так, знаєте, це називається чорне і біле в одному, в одному, в одній склянці.
Ми вимушені це робити. Ми вимушені захищати свою землю, інакше будуть вбивати нас.
Так, так. Да, пальчатки білі вже давно було б треба скинути, але десь там щось трошечки тремтить, але нам такої зброї треба багато, дуже багато. Я їхала вже додому і вночі нас зупинили, ну, зупинили рух і напроти їхала колона. Я зазняла шматок, я не знаю, я не зразу включила телефон, але, напевне, з п'ятдесят машин колона їхала на схід. Ну, просто аж щаслива в цьому була. Да.
Розумієш, що за цим наша перемога, що це сила наших героїв, що так.
Так, да, це підсилює наших бійців, так.
До речі, ви сказали, що хлопці, це очевидно. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, рівно шість місяців, як ми у стані ось такої повномасштабної, кровопролитної війни. І вони всі втомилися. Їм потрібна ротація. Але який у них настрій? Тому що ми часто чуємо, що хлопці, знаєте, вони в такій позиції, що не кажуть, мовляв, я свої шість місяців відбув, тепер хай хтось буде інший.
Ні.
Потрібен, певно, їм просто перепочинок, вони готові боронити до перемоги.
Ні, вони не кажуть, вони, вони не кажуть, вони не просяться, вони все розуміють, але фізичні сили вони мають межі. І це мають розуміти не стільки вони, бо вони це відчувають, а скільки ті, хто за це має нести відповідальність. Тому вони, звичайно, налаштовані стояти там до останньої, як то кажуть, подиху і кров, краплі крові, але я кажу трошечки про інше. В них цей настрій є, їм треба допомогти цей настрій зберігати. Да, їм треба вижити, їм треба жити. Тому що скільки я оце з ними розмовляла, і така мотивація, чого ти прийшов, чого ти тут, всі посилаються на дітей.
Угу.
Один каже, що Він мене потім спитає: тату, що ти робив тоді, коли була війна? Тобто навіть не якісь патріотичні він там собі лозунги, а саме відповідь синові, що ти там робив. А, да, а другий каже, я хочу, щоб у дитини був вибір, де жити, як вчитися, на кого вчитися.
Правильно виростити дітей.
Тобто вони там стоять, вони знають, за що вони там стоять, і вони не подадуться. От, просто їм треба допомагати. Не словами, не лозунгами, а реально підготовлювати, підготовлювати нову хвилю людей, які прийдуть їм на допомогу, навіть на коротку заміну, але це треба.
Ви часто їздите на нульову лінію. Що за всі ці, за півроку, ці останні, найбільше вас вразило? Можливо, якісь події були чи якісь речі, які вам дуже запам'яталися?
Ой, там, що не подія, то вона вражає. Печально. Мене попросили в Фейсбуці знайти дядька. Назвали підрозділ. І я приходжу, приїжджаю туди, і командир, ну, зазвичай обійми, а він обійнявся і плаче. Чому? Що? Ну, що сталося навколо люди, а він реально плаче.
Угу.
Каже, що коли значить, я йшов на війну, я за собою покликав друзів. І одною ракетою їх всіх вбило. І ми не мали можливості, значить, їх за собою вони відходили. І зібрали залишки, прикопали, щоб собаки не рознесли. Повернемося і заберемо. І вони не повернулися на цю територію, і вони створювали спеціальну операцію в сірій зоні, домовлялися, яким чином забрати ці тіла, щоб можна було визнати їх загиблими, а не...
Зниклим безвісті.
Да, але це була велика така е, моральна така відповідальність перед своїми друзями, перед люди самотужки е, визивалися піти і забрати, тому що там було...
Ну, це не так, як рашисти. Вони залишають, ідуть, їм байдуже, їм ніхто абсолютно не важливий.
Да, да. І ще один приклад, це, як хочете, так і розцінюйте. Е, поранення було несумісне з життям, і людина ще була при, е, при свідомості, mm-hmm.
При свідомості.
Да, і він сказав, всі ідіть, а я залишуся і допоможу вам дійти. І ви його залишили, і він каже, він наполягав. І всі знали, що його, в принципі, така доля чекає. Вони не бачили його загиблим, він числиться ніби як пропавшим безвісті, але це, ну, вищої міри такий самопожертва. Таке.
На жаль, таких трагічних історій є дуже багато, тому що українське військо, Отримує втрати, але, але все це заради тріумфу, тріумфу свободи, незалежності, про яку ми зараз говоримо у повному розумінні цього слова.
Так. І я хочу додати, що нам ця незалежність прийшла задарма, подарована, впала на голову. Ми не знали, що з нею робити. І ми не шанували, не цінували. І оце зараз ці великі втрати, це є наша відповідальність, це розплата за таке нехтування поняття незалежність. Оце зараз втрата кожної сім'ї, в кожній сім'ї є. Це плата за наше неусвідомлення, що таке незалежність. Зараз цією великою кров'ю ми вже починаємо розуміти, за що ми боремося і яка ціна.
Певно, це очевидна річ, але ми ще раз хочемо, щоб ви сказали, щоб це ви сказали в нашому ефірі, тому що ви власним прикладом показуєте, як потрібно допомагати армії, як потрібно наближати допомогу. Що кожному українцю зараз варто зробити, щоб наблизити перемогу? Як допомагати? Як допомагати, зокрема, вінничанам? Ми вже зрозуміли, що потрібно автомобілі.
Автомобілі і оптика. Раніше побачиш ворога, знатимеш, що він задумав, і зробиш на випередження, і перемога, ну, в конкретному, конкретному випадку буде на боці наших бійців. Оптика і автівки. Все решта – це просто якісь уже, ну, я не знаю, там бонуси. Але зараз головне – автівки і оптика.
То кожному потрібно донатити, донатити і ще раз донатити, і збирати кошти на це.
Оптика і автівки. Да, і я користуюся таким, значить, ефіром. Не випийте каву, не випаліть цигарку, не вдіньте якусь нову одежину. Подумайте, що це ціна незалежності, це ціна вашого майбутнього життя. Якщо є три хвилини, я вам скажу одну річ, яку я десь побачила, прочитала, а зараз вона як ніколи актуальна. Козаки наші, це козацька доба, йшли з війни. Побиті, поранені, втомлені, кволо, добиралися додому. І обабіч сидів старий чоловік, і біля вогнища ніби я готував собі вечерю там, картоплину випікав. Хлопці коло нього присіли, заточилася розмова про це, про інше, і один із них каже: «Батько, ти вже так багато прожив, ти багато де був, ходив землями, скажи, будь ласка, чи коли це вже буде наша Україна вільна і е, свобідна?» Цей чоловік старий подумав, взяв грудку землі, тричі її так стиснув і каже: «Синки, от коли з нашої землі священної при стисканні буде капати кров, От тоді ми будемо свобідні і вільні. Я тоді цього не зрозуміла. А зараз е, із того, що ми бачимо навколо, я так його прочитую, що наша земля якраз напітується цією кров'ю і найкращим якісною кров'ю, тому що донор іде здоровим і хворому не дають поганої крові, не крапають, так?
Угу.
І так і наша земля зараз цими хлопчиками, цими чоловіками, дівчатками, воїнами нашими напітується. Тому ми маємо, ну, особливо до цього ставитися, і тим, хто віддав життя, я не знаю, сім'ї, які втратили, вони мають розуміти, що у кожного прийде колись ця мить, коли ти йдеш з життя, але ваші близькі, вони святі люди.
Пишаємося тими, хто дійсно віддає найвищу ціну за все це.